Демонстрація роботи ДБЖ Logic Power після відновлення. Була замінена вся силова частина, тому що не залишилося живих транзисторів. Якщо вони були не живі, то були вже перегріті. Ну і відповідно резистори драйверні замінені, всі, які по затворам, по гейтам стоять. Так, що у нас по вимірювальним приладам? Вольтампер-ваттметр демонструватиме вихідні характеристики. Цей мультиметр включений по електричній мережі. Осцилограф демонструватиме форму вихідного сигналу. Цей мультиметр силу струму в ланцюгу по батареї. Мілівольти прямо пропорційні амперам. Тобто скільки мілівольт, стільки ампер. Запускаємо прилад від батареї навантаження, лампа розжарювання на 300 Вт при 230 вольтах. Прилад стартанув. Бачимо, споживає 28 ампер, 28,8, 29 можемо рахувати, 260 Вт, 218 вольт. Вхідна напруга поки мережі немає. Працює від батареї нормально. Дисплей відображає інформацію 220, батарею, навантаження майже повне, робота від батареї, все нормально. Кнопка зарядки установлена в режим 10 А. Тепер подаємо електричну мережу. 227 вольт, показує 228, доволі нормальна точність, майже однаково. Бачимо, що десь... Так, відображає по виходу також нормально. Заряд пішов, плавно наростає. Майже 13 ампер заряд. Тепер поставимо кнопку в режим 10. Ой, 5 ампер. Ага, стабілізується в районі 8 ампер. Так, з зарядом розібралися, ставимо назад на 10. І тепер перевіряємо роботу стабілізатора напруги. Перейшов на роботу від батареї. Піднімаємо. Чекаємо.
Все, перейшов на роботу від електричної мережі. Тепер проганяємо поверху. Це стрибок був. Напруги я дав. Зараз працює від батареї. Понизимо. Перейшов на роботу від мережі. Ну і ще раз проганяємо просто на всякий випадок. Все нормально працює. Вимикаємо мережу. Навантаження тримає, від батареї працює. На цьому все.